Дмитре, нещодавно ти провів ювілейний 50-й матч за Кривбас. Які емоції з цього приводу?
Ну, таких дуже емоцій немає. Я дуже задоволений, що такий маленький початок за Кривбас, 50 матчів. І маю надію, що в майбутнього доб'ю вже до сотні, а далі ще будемо працювати.
Як відчуваєш, 100-й поєдинок за Кривбас вже не за горами?
Ну, <laughs> треба дивитись. Я думаю, що ні, бо я відчуваю сили, думаю, що все ще попереду. І Кривбаса, і в мене з Кривбасом.
У тебе закінчується контракт з Кривбасом. Які подальші плани?
Я дуже хочу тут залишитись, бо наразі дуже щасливий тут бути і думаю, все буде добре.
Перейдемо до справи чемпіонаті. Прийдешній матч проти Ворскли буде відрізнятися від полтавського, і як змінився суперник за цей час?
Звичайно, буде відрізнятись, бо вже минуло скільки, по півроку, і команда теж посилилась, і ми так само. Тому я думаю, що буде боротьба. Ми будемо намагатися виграти у Полтави, тому тільки будемо думати про перемогу.
В сезоні 2022-23 ти не реалізував пенальті за Кривбасом у ворота Ворскли. Чи пам'ятаєш той момент, які емоції були?
Так, звичайно, пам'ятаю, забивати пенальті це завжди такий момент недобрий для футболіста, тому буду, звичайно, думати і намагатись забити за той момент зараз в матчі.
Коли нашим вболівальникам очікувати на новий трек від діджея TADESCO? І нам та вболівальникам цікаво, чому саме діджей TADESCO?
Ну, трек наразі вже готується, думаю, що скоро вже буде готовий. Чому DJ TADESCO? Не знаю, якось так в голову одразу прийшло і так запам'яталось, і захотів так зробити, так вийшло.
Ця назва з чимось пов'язана, можливо?
Ні, ні з чим. Просто по телевізору почув і як-то сподобалось, да і все.
А коли ми почуємо трек саме у твоєму виконанні?
<laughs> Ні, я думаю, цього не буде, бо дуже жахливий голос. Раз пробував, це жах. Не треба про це думати навіть. <laughs> Дякую.
Добре, дякую.